Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ви часу не гайте, працювати починайте. Які види речень тобі відомі? Розповідні – це ті, в яких про щось розповідається. Питальні – це ті, в яких про щось запитують. Спонукальні – це ті, які спонукають до певної дії. Чудово! Молодець! А який тип тексту тобі вже відомий? Текст, розповідь. Так, ми з вами нещодавно познайомилися з цим типом тексту. Що ти знаєш про цей тип тексту? Текст розповідь – це текст, у якому про когось або про щось розповідається. Ми можемо поставити питання до цього тексту, що відбулось, тобто мають відбутись певні події. Мета цього тексту – розповісти нам певну історію, певні події. Розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число. На наступному рядочку з великої літери такі склади. По, опо, омо, ми, ил, ла, ак, ка. Перевірте написане. На наступному рядочку з великої літери через кому запишемо такі склади. Мил, по, ка. Поставте тире та утворіть слово з цих складів. Запишіть його. Ви отримали слово помилка. Складіть, будь ласка, речення, використовуючи це слово. Ми сьогодні з вами пригадували, що речення можуть бути розповідні, питальні та спонукальні. Моє речення питальне. Ти знайшов помилку у реченні? Ви запишіть своє речення. Розгорніть підручник, сторіночка сто тридцять, вправа п'ять. Прочитайте текст. Доведіть, що це текст опис. Заєць – дика тварина. Шубка в деяких зайців улітку сіренька, а взимку біленька. Звірятко має довгі вуха і трохи розкосі очі. Передні лапки в нього коротші, а задні довші. Ця тваринка дуже полохлива.
У тексті ми з вами прочитали про зовнішній вигляд зайця, тобто як він виглядає. Коли у тексті ми з вами чуємо опис когось або чогось, це, діти, текст-опис. Його мета – описати а когось або щось. Саме у цьому тексті описано зовнішній вигляд та особливості поведінки зайця, тварини. Тому це текст-опис. Давайте визначимо з вами частини тексту. Перша частина називається як? Зачин. Заєць – дика тварина. Початок тексту. Основна частина. Шубка в деяких зайців улітку сіренька, а взимку біленька. Звірятко має довгі вуха і трохи розкосі очі. Передні лапки в нього коротші, а задні довші. Це основна частина. Саме в цій частині ми дізналися про зовнішній вигляд та особливості поведінки зайця. Кінцівка – це висновок. Ця тваринка дуже полохлива. Запам'ятай, текст-опис – це текст, у якому когось або щось описують. Мета цього тексту – показати вам, який вигляд має певний предмет або певна особа, або тварина. Склади два речення про зайця, у якому буде описуватися його зовнішність. Запиши у зошит вправа п'ять та запиши свої речення. У мене вийшли такі речення. Заєць маленька тваринка. У нього коротка шерсть і маленький хвостик. За допомогою цих речень ми дізналися, який вигляд має наш заєць. Наступна вправа шість. Прочитайте текст. Поясніть, чому цей текст є описом. У єнота довга пухнаста шерсть сіро-коричневого кольору. Мордочка трикутна, а навколо очей темні плями. У тварини гарно розвинуті пальці на лапах. Його слід схожий на відбиток людської долоні. А ще єнот уміє лазити по деревах. У цьому тексті ми з вами бачимо опис цієї тваринки. Яка шерсть, яка мордочка, які лапки. Нам розповідається про зовнішній вигляд та особливості поведінки тваринки. Тому ми можемо сказати з вами, що це дійсно текст-опис.
Який би ми могли з вами дібрати заголовок до цього тексту? Про кого розповідається в ньому? Про єнота. Так, ми можемо дібрати заголовок «Єнот». Складіть і запишіть питальні речення до тексту. Розпочати ви можете їх з таких допоміжних слів: яка, якого, які або який. Складіть чотири речення питальних і запишіть у свій зошит. Наприклад, яка мордочка у єнота, якого кольору шерсть, які лапки у тварини або а, який а, відбиток. Ви можете скласти свої речення питальні, але обов'язково використовуйте текст. Вправа шість. Запишіть питальні речення у свій зошит. У мене такі речення питальні. Яка мордочка у єнота? Якого кольору шерсть? Які пальці на лапах? Який слід у тварини? Свої питальні речення я також записала у зошит. А тепер встаньте та трішки відпочиньте, зробіть рухливі вправи та повертайтесь до роботи. Наступна вправа сьома. Прочитайте текст, доведіть, що це текст опис. Орел – беркут хижак. Це великий і сильний птах. У беркута довгі й широкі крила, а дзьоб загнутий донизу гачком. Він довго літає високо в небі, вистежуючи здобич. А коли помічає, швидко нападає на неї згори і хапає могутніми лапами. Читаючи текст, ми з вами бачимо, що в цьому тексті описується птах, його розмір крил, його дзьоб, його поведінка, як він вистежує здобич. Тому ми можемо сказати, що це текст, опис. У тексті, в цьому тексті описаний зовнішній вигляд та особливості поведінки птаха. Тому це текст-опис. Наступна вправа вісім. Прочитайте текст. Доведіть, що це текст-опис. Над квітами кружляє джмелик, схожий на вертоліт. Весь чорний, мов вуглинка. На спинці та голівці дві плямки, мов пелюсточки квітки. А над ними дужими пропелерами мерехтять крильця. Джу-джу-джу-джу, дзвінко гуде джмелик. Джу-джу. Діти, у цьому тексті про що ми з вами дізнались?
Як виглядає і як себе поводить джмелик? Тобто опис цієї комашки. Він чорний, мов вуглинка. На спинці має дві плямки. Якщо у тексті описується зовнішність когось або чогось, ми можемо з вами сказати, що це текст-опис. Саме у цьому тексті описаний вигляд та поведінка комахи, джмелика. Усно дайте відповіді на запитання, користуючись текстом. На що схожий джмелик? Джмелик схожий на вертоліт. Якого він кольору? Він весь чорний, мов вуглинка. Що у нього на голівці та на спинці? На спинці та голівці джмелик має дві плямки. На що схожі крильця джмелика? Крильця джмелика схожі на дужі пропелери. Як джмелик гуде? Джмелик гуде дзвінко. Що ти дізналася на уроці? Текст, у якому когось або щось описують, називається текст-опис. Чудово! Дійсно так, ти молодець. А який ще тип тексту тобі відомий? Текст-розповідь. Це текст, у якому про когось або про щось розповідається. Тобто ми з вами, діти, дізналися, що тексти бувають двох типів. Дивлячись, яка мета у цього тексту. Якщо мета щось розповісти, це текст-розповідь. Якщо мета щось описати, це текст-опис. Обери свій настрій в кінці уроку. Старався, у мене все вийшло. Старався, але були помилки. Наступного разу спробую краще.